Прийняти свою силу – це перестати змагатись і підпорядковуватись тому, що говорить розум. Прийняти свою силу – це взаємодіяти зі світом, де серце більше, аніж логіка. Приймати свою силу – це діяти і транслювати те, що відчуваєш, з відкритого серця. А це ой, яка рідкість зараз, тому що в світі, де шалена швидкість, найбільший захисний механізм, який випрацювався в кожного з нас, це закритість від болю. З одного боку, це плюс, тому що ми стали менш вразливі, але з другого боку, в тій історії зовсім немає внутрішньої сили, а є лише роботизація, яка скоро стане явно сильнішою, ніж ми самі, коли в нас закрите серце. Тому прийняти свою силу – це відкрити своє серце до світу. А це про уязвимість і величезну любов, в якій немає місця ні контролю, ні змаганням, ні масштабу на рівні «я перша», а є тиша, спокій, довіра і любов.